Е, так, е, ще раз повторю, е, поняття юридичного розшук Т Ц К не існує. Є е, відмітка в обліку Т Ц К, що його розшукує Т Ц К.
Це зрозуміло.
Це не є підставою для затримання, там, доставки або чогось іншого. Це перше. Е, Щодо штрафу. Дійсно, зараз е, Т Ц К та С П е, виставляють багато штрафів. Ну, я так спостерігаю, їм це дуже подобається. Вони виставляють багато штрафів людям з різних причин. Е, Штрафи великі, вони зразу виконуються виконавчою службою, і багато людей дійсно, ну, обирають шлях просто сплатити, щоб зняти проблему там з блокуванням банківських рахунків або чогось іншого, е, і не оскаржують їх. Але е, сплата штрафу – це е, понесення покарання за те, що було допущено якесь порушення, назвемо це так. Е, Але якщо це порушення триває, то ота відмітка в обліку Т Ц К з назвою розшук, вона все одно нікуди не зникне, тому що е, штраф накладено за те, що, наприклад, не оновив, е, там, не уточнив свої військово-облікові дані, наприклад.
Мгм. Ага.
Штраф накладено, людина його сплатила, але ж дані все одно залишаються неуточненими.
Ну, ну, так.
Да, тому е, це дві різні проблеми, і треба розуміти, що якщо навіть е, виставлено штраф, і ви вирішили його сплатити, тому що ви там дійсно вважаєте, що ви винуваті, але не усунули причини накладення цього штрафу, не пройшли В Л К на за повісткою, не уточнили військово-облікові дані, допустили інші порушення, там, втратили військово-обліковий документ, наприклад, або щось інше. Е, все одно це треба буде усунути і займатися цим окремо. Оплата штрафу – це просто е, визнання своєї винуватості.